Люди з пограничною організацією особистості, які завдяки неймовірним зусиллям компенсували значну кількість своїх негативних проявів. Вони можуть бути досить приємними, досить розумними, цікавими в спілкуванні, вони досягають гарних кар'єрних успіхів, мають сім'ю, друзів, коло спілкування. Це часто добрі і надійні люди, які не бояться брати відповідальність на себе. Так вони виглядають ззовні. Всередині це люди, які схильні брати на себе надмірну відповідальність. Вони мучаються докорами сумління і відчувають токсичну провину. Вони тривожні і невпевнені в собі, через що докладають величезні зусилля, щоб бути нормальними, але в глибині душі нормальними себе не вважають. Я хочу поговорити про психотерапію дорослих дітей-алкоголіків, а точніше про певний їх типаж, який я тільки що описав. Це ті люди, які доходять до психотерапії і користуються послугами психотерапевта. На жаль, в нашому суспільстві алкогольна залежність досить розповсюджене явище, і тому зустріти дітей, які виросли з одним або з обома батьками-алкоголіками, це не рідкість. І давайте розглянемо, в яких умовах проживає така дитина. Перш за все, варто сказати, що це тотальний сором. Дитина соромиться того, які в неї батьки або який в неї батько. Вона соромиться, яка в неї родина, і вона соромиться те, яка вона є. Їй здається, що всі сім'ї нормальні, а її сім'я якась ненормальна. Всі діти нормальні, а вона якась дитина ненормальна. І цей тотальний сором – це такий фон, з яким терапевт буде зустрічатися постійно упродовж всієї психотерапії. Але сором – це не єдина проблема таких дітей. В родинах з алкогольною залежністю є багато насильства. Фізичне насильство, емоційне насильство, булінг, відторгнення, знущання, приниження честі і гідності тощо. В тому числі в таких сім'ях є підвищений ризик сексуального насилля і інцесту. Регулярні порушення кордонів, відчуття постійної небезпеки, непередбачуваності ситуації, нестабільності. За цих умов дитина має постійно слідкувати за фоном, за середовищем. Вона має бути постійно на чеку, щоб дізнатися, в якому настрої прийшов сьогодні, сьогодні п'яний батько, чи буде сьогодні скандал, чи ні, чи виженуть мене сьогодні з дому на мороз, чи ні, чи будуть якісь проблеми, чи будуть бити мою маму і так, і, і таке інше. І дитина має вирішувати такі досить складні питання, пов'язані зі своєю фізичною і моральною безпекою з раннього віку, з раннього дитинства. Це призводить до того, що такі діти стають дуже рано дорослими. Навіть є такий термін – дорослі діти.
І ці діти мають брати відповідальність. Вони мають відповідати за себе, за свій стан, за своє фізичне почуття, за своє емоційне відчуття, за своє виживання. І також вони беруть відповідальність, якщо є брати і сестри, за них, особливо якщо така дитина доросла, то вона бере дуже багато відповідальності за молодших дітей, і батьки це підтримують. І крім того, такі діти схильні брати відповідальність і навіть за своїх батьків. І це теж є такий термін, де е, це називається батько для свого батька. Тобто, коли дитина поводиться себе як доросла, а батьки, які мають бути дорослими, поводять себе як діти. Така інверсія ролей. Це є досить складною травматичною подією для дитини, яка буде відгукуватися більшу частину її життя, а може і все життя. Також треба згадати елементи подвійних послань, де мама, наприклад, каже: «Ти що, не чуєш? Я на тебе не кричу, не кричу я на тебе». Або, наприклад, вона каже: «Та люблю я тебе, що не видно». Да? Де на словах виражається одне, а емоційний посил зовсім інше. А можуть бути і відверто токсичні послання, де дитині кажуть, що вона ні на що не здатна, вона ніхто, вона некрасива, вона е, нічого в житті не доб'ється, ніхто її не обере, і взагалі неясно, навіщо я тебе е, народила, я мала зробити аборт, я, ти мені все життя зіпсувала. І тут досить великий перелік таких важких токсичних послань, які можуть зустрічатись дорослі, які можуть зустрічати діти в сім'ї з алкогольною залежністю. І при цьому такі діти часто докладають значних зусиль для того, щоб нормалізувати свою сім'ю. Вони можуть гарно вчитися, не дивлячись на абсолютно складну атмосферу сім'ї. Вони можуть там прибиратися по дому, бути слухняними, слідкувати за молодшими дітьми і навіть допомагати батькам в алкогольному сп'янінні, там їх роздягати або витягувати звід, звідки, звідкилясь і вкладати спати. Навіть з історії моїх клієнтів, деякі з них вели фінансові розрахунки і бухгалтерію оплачували по рахункам там вісім-десять років. Тобто робили абсолютно дорослі речі для того, щоб зробити свою дисфункційну сім'ю хоч трошечки більш нормальною, ніж вона є. Живучи в такій критичній нестачі підтримки дорослих людей, в нерозумінні того, як має бути нормально, а що ненормально, тому що такі діти розуміють, що їхня сім'я ненормальна, але в них немає або великий дефіцит прикладів нормальних сімей. І коли такі люди виростають, стають дорослими, вони з одного боку схильні все контролювати, вони схильні спиратися тільки на себе, І навіть у міцних і теплих стосунках вони все одно е, можуть відчувати велику одинокість і про цю одинокість нікому не казати, тому що таким людям дуже складно довіряти іншим. І з іншого боку, ці люди постійно не розуміють, що є нормальним, а що є ненормальним, тому що в їхньому дитинстві це було взагалі неочевидно. Вони жили в ситуації постійної ненормальності, і вони мали якось здогадуватись, що є соціально приємлемим, що ні. Коли вони вже виросли, це відчуття власної ненормальності і нерозуміння, що з того, що я роблю, є нормальним, а що цим не є, це те, що переслідує їх більшість частину життя. Давайте поговоримо про стратегії роботи психотерапевта. Коли такі люди приходять на психотерапію, як правило, вони досить милі і швидко встановлюється терапевтичний контакт, навіть терапевтичний альянс, але вони не зразу переходять до своєї історії. Я нагадаю, що ці люди живуть в постійному відчутті сорому і власної ненормальності. І, звісно, розказувати психотерапевту про такі соромні речі, як свою родину, це непросто. І в деяких випадках такі люди взагалі згадують про те, що їхній батько або мати, або обидва батьки алкоголіки, вони можуть це згадувати навіть через довгий срок в процесі психотерапії, через півроку, а то й через рік. І це вказує на те, що таким клієнтам важко розмовляти про цю тему. І я нагадаю, що сором лікується визнанням. Ваша задача як терапевтів – допомагати клієнту розказувати свою історію, розказувати те, в яких умовах він жив, що він переживав, переживав, і будьте готові до того, що деякі факти з біографії таких клієнтів можуть вас шокувати. Вони можуть бути занадто, вони можуть бути досить складними. Про що йде мова? Спочатку клієнт може сказати, ну, знаєте, там мій батько пив, і просто згадати це в якомусь іншому контексті. І якщо ви це почуєте, я думаю, що тут варто зупинитись і розпитати, як часто батько пив, як це впливало, скільки він пив, як це все відбувалось. І тоді може виявитись, що ну, не просто батько пив, а да, що він напивався, і що це було досить часто, там навколо цього є якась історія. Може, це були запої, може, це була така щоденна випивання або інша якась історія. І якщо ви будете дозволяти клієнту це розказувати і спокійно на це реагувати, без засудження, да, то з часом клієнт розслабиться і дозволить собі розказувати більше. А там можуть виявитись історії, пов'язані з насиллям, Історії пов'язані з загрозою життя, в тому числі в ранньому дитинстві, тобто історії до вербального періоду, де ці історії, як правило, проявляються тілесно, де є дуже сильна тілесна реакція. Взагалі з такими клієнтами, якщо ви бачите сильну е, тілесну реакцію, це таке припущення на е, довербальну травму. Підвищена ймовірність того, що є історії, пов'язані з сексуальним насильством або з інцестом. Про це клієнтам важко розповідати, тут важливо бути делікатним. Бажано вміти працювати з сексуальністю, з темами сексуального насилля, тому що часом ці історії навіть терапевту важко контейнувати, тому до цього слід бути готовим. На такому первинному етапі це допомогти клієнту створити цілісну історію свого життя і назвати речі своїми іменами. Я повторюю, що у дорослих дітей-алкоголіків з цим є проблеми. Вони не дуже розуміють, що є нормальним, а що не є нормальним, тому що в їхньому досвіду, досвіді було багато неадекватних або ненормальних речей. І було мало прикладів гармонійних, здорових стосунків. І важливо, щоб психотерапевт називав це, називав речі своїми іменами. Тобто, якщо було насилля, це було насилля. Якщо було сексуальне насилля або інцест, це теж важливо назвати. І що винна в цьому не дитина, в цьому завжди, завжди винні дорослі. Якщо була емоційна депривація або знущання, або садистичні прояви, або нехтування дитиною, це теж важливо назвати. В процесі дослідження анамнезу таких клієнтів ви е, обов'язково стикнетесь з тим, що клієнти ідеалізують своїх батьків. Більш того, вони захищають своїх батьків, тому важливо, щоб ви не нападали на батьків таких клієнтів. Важливо ставитись до їхньої ідеалізації з розумінням, тому що діти, які мали вкрай великий дефіцит таких теплих, любячих, розуміючих батьків, вони цих батьків собі домальовують. І ця ідеалізація може виглядати такою надмірною, да, вона може дивувати терапевта. Ну як так? Моя там клієнт розказує про те, що мама пила, і вона, ну, робила жахливі речі, і тут один раз там на рік ця мама зробила святкування день народження, і то забула, через три дні його зробила, купила якийсь тортик один єдиний, да? І дитина, ну, доросла вже людина, це згадує як таке, таку велику подію і каже, що мама мене дуже любила, вона завжди про мене піклувалася і ніколи не забувала це.
Тобто така реакція може контрастувати з фактичною ситуацією. І якщо ви будете вказувати на цей контраст, клієнт буде захищати свою маму, своїх батьків. Важливо не нападати на батьків такого клієнта надмірно. Ну, взагалі старайтесь не нападати на цих батьків, тому що цей образ гарної мами – це єдине, що в нього є. Важливо не руйнувати цей образ передчасно, тому що іншої стабільної, теплої фігури, крім ну, цієї такої уявної доброї мами, яка ґрунтується на окремих таких е, спогадах, немає. І тільки коли ця фігура сформується, і це, ця фігура, цією фігурою може бути психотерапевт, тільки тоді клієнт сам почне руйнувати цей ідеалізований образ. Називайте емоції, які відчуває ваш клієнт. Важливо їх проговорювати, важливо їм давати місце і важливо давати місце прояву цих емоцій. Спочатку це буде складно, клієнти будуть уникати цих емоцій, але чим більше буде терапевтичний альянс, тим вільніше буде клієнт почувати себе в тому, щоб проявляти свою розгубленість, свою біль, свою роздратованість, свою огиду і інші такі досить сильні афективні емоції. Визнавайте зусилля, які зробив клієнт і які він продовжує робити для того, щоб справитись з цією складною ситуацією. Адже справді, щоб вижити в такій сім'ї, щоб зберегти свою психіку, да, і щоб досягти всього того, що тепер є у клієнта, це потребувало і потребує значних великих зусиль. І важливо про це нагадувати і вказувати на це клієнту. Це може підтримати його власну самоцінність. Довгострокова задача психотерапії з дорослими дітьми алкоголіків – це сепарація від батьків. Не дивлячись на те, що батьки таких людей зробили багато болю для цих людей, тим не менш вони дуже прив'язані до батьків, до батьківських фігур. Вони їх звикли рятувати, і якщо батьки живі, вони, скоріш за все, продовжують тим чи іншим чином рятувати, допомагати і надіятися, що врешті-решт ну, батько або батьки покинуть цю шкідливу звичку, стануть нормальними, люблячими, теплими. І а, зрозуміти, що це не буде, що цього не станеться, Скоріш за все, якщо вже багато років батьки вживають, вони не покинуть цю звичку, але навіть якщо вони перестануть пити, ця дитина вже ніколи не буде мати тих батьків, яких вона хотіла мати. Це усвідомлення досить болісно, болісне, але саме це дозволить сепаруватись від батьків. Тобто а, відійти, перестати бути на занадто близькій токсичній дистанції а, з батьками, з реальними батьками або з умовними батьками, тими, які є всередині психіці людини. В цьому контексті під час терапії ви будете помічати, як поступово, чим вільніше клієнт може е, проявляти свої переживання і ділитися своїми почуттями, чим частіше його токсичний е, сором і токсична провина буде перетворюватись на агресію і на злість. На злість, яка направлена на батьків. У вас, як у психотерапевтів, ця контрпереносна реакція, ця злість на батьків такого клієнта буде виникати досить швидко, може з перших сесій. Але ще раз наголошу, що важливо, щоб цей процес злості у клієнта з'являвся самостійно, спонтанно. Важливо не робити це передчасно, інакше буде виникати супротив до терапії, клієнт буде захищати своїх батьків, і це може призвести до зриву контакту або до завершення терапії передчасного. Ще один дуже важливий аспект е, такої роботи – це усвідомлення огиди. Річ в тім, що такі діти живуть в ситуації, де вони можуть дуже часто відчувати почуття огиди. Огиди до своїх батьків, огиди до ситуації, до квартири, в якій вони живуть, огиди фізичної, тому що там може бути зіпсована їжа, може бути вигляд п'яних батьків огидний, да, або огидні ситуації. І до е, такої психологічної огиди, де ну, сама моральна ситуація, моральний аспект е, їхньої історії, він огидний. І для того, щоб якось виживати, щоб продовжувати функціонувати, такі діти і дорослі люди, вони схильні придушувати власну огиду. Це може сильно впливати на їхнє життя в дорослому віці. Вони можуть, не відчуваючи свою огиду як таку тілесну реакцію на події. Да? Вони можуть бути на роботі, яка їм не подобається, терпіти е, начальника, який робить, власне, огидні речі або поводиться токсично з ними. Вони можуть бути і в токсичних стосунках з партнером, або е, в ситуаціях з друзями, де їх використовують і в тому числі роблять огидні речі. І тому е, важливо поступово відновлювати чутливість до власної огиди. Це досить специфічний шматок роботи. Він специфічний саме для таких клієнтів, для дорослих дітей-алкоголіків. І важливо просто, щоб ця тема також, ви мали можливість обговорювати і цю тему також, щоб вона не уникалась психотерапевтом. Тому що усвідомлення власної огиди – це шлях до відновлення кордонів. І ще один аспект роботи – це психосоматика, а точніше ретрофлексійні дії, які клієнт робить сам з собою. У таких клієнтів досить багато ретрофлексій, тобто аутоагресивних дій. Вони можуть проявлятися як у психосоматичних проявах, де е, внаслідок стримання якихось емоцій людина починає хворіти. Е, і також вони можуть проявлятися у тому, що людина сама себе звинувачує, сама себе знецінює, тобто каже собі приблизно ті слова, які казала їй там мама чи тато, або обидва е, батька. І важливо, щоб ви допомагали клієнту розгортати ретрофлексію, тобто направляти ці аутоагресивні дії ззовні. Да? Звісно, як правило, мова буде йти, йти про батьків, але це можуть бути і також близькі люди, партнер клієнта, його друзі, його співробітники і таке інше. Ну і, і звісно, такий клієнт буде уникати е, агресивних ситуацій і на, саму, на самій терапії. Да? Він може проявляти свою агресію через запізнення, через пасивно-агресивні дії, але коли ви будете його питати, він буде заперечувати: ні, я нічого такого не мав на увазі, мені все сподобалось, я ні на що не злюся. І е, тоді задача психотерапевта допомагати клієнту проявляти агресію, власне, на терапії, казати, що такому клієнту не підходить, що йому не сподобалось, що його, можливо, розізлило чи не підійшло. Це, ця практика, прояв агресії на психотерапії, буде добре впливати на можливість клієнта проявляти агресію і відстоювати свої кордони з іншими людьми вже в своєму житті. І наостанок пам'ятайте, що працюючи з дорослими дітьми алкоголіків, Такі клієнти схильні брати на себе надмірну відповідальність. І також вони будуть брати цю надмірну відповідальність і за ваші сесії. Тобто вони будуть сумлінно працювати, вони будуть слідкувати за графіком, за сетінгом, за оплатою. І важливо поступово а, повертати собі свою відповідальність як терапевта за терапевтичний процес. Це можна обговорювати. Ну, як повертати? Через обговорення. Да? Важливо звертати увагу клієнта на те, що він навіть в психотерапії, ну, нібито відповідає і за себе, і за терапевта. І спонукати його до того, щоб він віддавав цю відповідальність і брав тільки свою частину відповідальності. Це для клієнта буде складний процес, бо це буде означати відпустити контроль, тобто довіритись іншій людині. Маючи досвід з такими батьками, мабуть, для таких клієнтів це саме страшне, що можна уявити. Довірити своє життя, довірити свій процес, свій психологічний процес іншій людині. І якщо внаслідок психотерапії це відбудеться, якщо клієнт перестане слідкувати за сетінгом, да, бо це задача психотерапевта, навіть якщо він може забуде чи пропустить сесію, це може вказувати на те, що такий клієнт розслабився. От. Це може вказувати на опір, якщо це ближче до початку роботи. Якщо ж це у вас вже довготривала робота і стабільний сетінг, і тут раптом клієнт щось забуває, це може вказувати на те, що він нарешті перестав тримати контроль над ситуацією, і я пропоную це обговорити саме в такому ключі. Коли я працюю з дорослими дітьми алкоголіків, в мене до них виникає багато захоплення, поваги тому, скільки в них сил внутрішніх, як, не дивлячись на такі складні, токсичні, непередбачувані і небезпечні умови, вони все ж таки змогли вижити, вони змогли зберегтись, вони змогли це переробити таким чином, щоб будувати нормальне і добре своє життя. Це в мене викликає щиру, щиру повагу і захоплення. І якщо ви, дивлячись це відео, серед тих людей, якщо у вас батько або обидва батьки мали алкогольну залежність, я хочу сказати, що я вами захоплююсь. І ще ви впорались. Ви реально впорались. Самий складний період вашого життя залишився позаду. І я надіюсь, ви зможете в це повірити, це відчути і трошечки розслабитись.